І так, коли ми дов'язали ось до необхідного розміру нам шапку, ширина це наша ось полотно, це наш об'єм голови. Тут у нас йде звущування, да, ми постійно не дов'язували 10 петелечок, да, 2, потім знову 2, потім знову 2, і так доходили до 10 петельок. Обов'язково зверніть увагу, що петлі ми закриваємо тільки в тому ряду, коли ми 10 вже пропустили, пров'язали до основи, перегорнули наше в'язання тільки в тому випадку, коли нам потрібно йти ось сюди, пров'язувати всі петлі. В такому випадку ми закриваємо ряд, тобто закриваємо наші петельки, бо шапка вже по об'єму голови нам підходить. Так? Як закривати ж петлі? Ми підхватуємо дві петлі разом, тобто одна і друга петелька, ми одночасно їх просто пров'язуємо лицевою. Все так само лицевими петлями ми їх пров'язуємо. І коли ми їх пров'язали, ми їх спускаємо. Ось пров'язали дві. Далі оцю петлю, яку ми пров'язали, ми знову повертаємо і знову пров'язуємо з наступною. Ось підхвачуємо дві, робимо накид і пров'язуємо або за задню стіночку, або ж за передню. Заводимо за перед, ось. Підхватуємо нашу робочу нитку і протягуємо через дві петельки. Ось. І йдемо до кінця ряду для того, щоб, звісно, щоб закрити наші петельки. Знову ось завели під одну і другу петельку, зробили накид і протягнули через дві петельки нашу робочу нитку. Ось ми протягнули. Коли ми її протягнули, ми дві петельки можемо спустити. Все спустили зі спиці. У нас залишилась знову одна, ми її перекидаємо на знов спицю, на якій не дов'язані наші петлі. Перекинули. І знову заводимо за задню стіночку дві петельки. Ось підхватили одну і другу, завели і протягнули. Ось вивели. Коли ми вивели робочу нашу ниточку, ми, звісно, що робимо? Звісно ж, спускаємо. Ось, і в нас ось краєчок іде, закривається. Всі петельки закриваються, все. Ми знову перекидаємо нашу петельку, яка в нас утворилася. Знову захватуємо наступну ниточку, знову так само йдемо і пров'язуємо всі петелечки до кінця.
Так, є ще один варіант, наприклад, закривання петель. Якщо важко спицями, можна взяти гачок. Ось я, наприклад, взяла гачок, щоб їм зручніше було протягувати між дві петельки, протягувати нашу з вами петлю. Все. І так я йду до кінця ось ряду. Да? У мене тут залишилось декілька петельок, закриваю своє полотно, з якого потім буду формувати вже готовий виріб, тобто шапку. Да? Закриваю я його, да, до кінця. Ось коли я дійшла до кінця. Далі, звісно, що потрібно? Далі потрібно буде стягнути маківку нашу. Як це зробити, розкажу. Нам для цього знадобиться будь-яка голочка і ниточка, яка в нас вже є і залишиться з моточка. Да? Вона там невеликий шматочок їй потрібно, але як це все зробити, розкажу. Ось, розкажу, нічого важкого в цьому немає. Гачочком ідемо. Так само перекидаю петельку, завожу за іншу і підхватую гачочок, проводжу між двома петлями. Ось так зручно і швидесенько можна все це так само зробити, якщо вам незручно закривати петлі на спицях. Можна і такий варіант використати, в цьому нічого важкого немає, навіть легше, ніж це робити спицями. А особливо, якщо темна нитка, то в такому випадку не дуже якісно можна закрити петлі, бо не видно і нитка може розслоїтися. Так, все закрили. У нас залишається одна ось ниточка. Через неї я пропускаю наш робочий моточок. Спиці відкладаю, пропускаю через неї наш робочий моточок, ниточку можна відрізати, а можна не відрізати, того що вона нам знадобиться, ми з нею стягнемо нашу маківочку. Ось, ми через неї протягнули, так, ось, закрили, все, протягнули, закрили наше в'язання. Далі, звісно, що? Далі нам потрібно зшити ось тут шапочку, ось наш один єдиний шовчик буде, ось він. І, звісно ж, ось тут стягнути за допомогою ниточки з голочкою. Все, я, напевно, цю ниточку обріжу, так як є в мене бомбончик. Я з бомбончика зайду, зашию сюди, цю сторону. Буду використовувати при зшиванні гачочок. Як це зробити гачочком, я детально покажу. І, звісно ж, ось тут потрібно нам буде стягнути. Але будемо стягувати після того, якщо, звісно ж, тут обріжу я нитку цю від моточка, вона нам трошки не потрібна. І ще треба вирішити, якщо де у вас буде лицьова сторона, а де виворітна, для того, щоб рухатися далі і закривати наші з вами, звісно, зшивати виріб. Ми зшиваємо виворітною стороною всередину, тобто лице буде зверху. Або навпаки, що буде всередині, тоді нам виворітну сторону потрібно вивернути нагору, щоб шов був всередині. Потім вивернемо наш з вами вигорнемо виріб, і шапка буде готова. Ось так воно виглядає поки що. Далі ми зробимо тут серединку. Зараз покажу, як все це відтворити, і будемо рухатися далі. Так, тепер на голочку в мене, наприклад, ось така. Відрізаємо невелику кількість ниточки і всю нашу маківку ми збираємо, це всі петлі, які в нас були пров'язані всі разом. Тобто ми збираємо їх сюди і протягуємо через голочку, натягуємо на нашу ниточку. Все, протягнули. Ось ми їх протягнули. Все, ось. Ми протягнули їх на ниточку. Все. Тепер щільно беремо, щільно, щільно, ось тут маківку нашу стягуємо і зав'язуємо на вузлик. Все. Все, щільно-щільно затягнули і зав'язали на декілька вузликів. Ось маківку ми сформували. Далі всі наші дефективні ниточки або з'єднання ми заправимо потім гачком, щоб не було видно ні всередині, ні з лицевої сторони, звісно ж. Все. Ось, стягнули. Ось. Серединка в нас стягнута. Все. У нас ось так виглядає наша серединка. Далі що? Далі повертаюся, я буду йти від оцього клубочка і буду йти в ту сторону, пров'язувати.
Можна це зробити голочкою, прошити, можна це зробити гачком в цю сторону. Гачком напівстовпчиком. Як це робиться, зараз покажу. Так, ідемо, працюємо. Ось, за кожну косичку ми протягуємо між собою. Далі йдемо в наступну косичку. Ось, вставили за одну і за іншу петельку, вставили і протягнули всі гуртом. Ось. І так ми йдемо до самого кінця. Ось кожну косичку об'єднуємо між собою. Тобто пров'язуємо глухі петлі. Чому глухими петлями закриваємо? Того, що якщо ми будемо закривати стовпчиками без накиду, у нас утвориться ось тут такий невеличкий шов. А глухі петлі буде шов маленький, він буде незамітний і не буде терти по голові або створювати будь-яких неприємних відчуттів під час носіння даного виробу. Так? Тому йдемо і не пропускаємо, звертаємо увагу, що всі мають бути пров'язаними, щоб не втворювали будь-яких дефектів. Так як нитка темна, дуже погано видно петлі. Бачите, дуже погано видно, куди ж його вставляти. Якщо у вас нитка світлого кольору, у вас буде видно, всі косички будуть видні яскравіше. І рухаємося до кінця. І так, все. Ось, коли ми дійшли до кінця, ось, бачите, я до маківки всі петельки пров'язала. Ось, у мене утворився ось мій шов. Його взагалі-то і не видно у виробі. Ось він маленький, невеличкий, його не видно. Так, це моя виворітна сторона. Ось мені вистачило навіть тієї нитки, яка в нас залишалася від краю. Так, все. Я її затягую, потім я її приберу. Далі залишається тільки прибрати всі свої дефекти, да, з маківки все поприбирати, поховати ниточки. Да, якщо вигорнути виріб на лицьову сторону, то він в мене дуже задовгий. Да? Ось зависока шапка, да, у мене виходить. Чому вона зависока? Бо більше петель набрала, я створювала її для того, щоб був невеличкий отвір. Ось так виглядатиме мій виріб з отвором. Ось я зробила невеличкий отвір. Ось він. Ось. І шапка моя буде ось так виглядати. Далі ми розглянемо, як декорувати виріб, що до нього робити, як виправити дефекти. Ось так виглядає моя шапка. Ось.
Ось будь-якого кольору, ось моя маківочка, ось так вона виглядає. Детально опис є, як закрити, все це розповім обов'язково. Все, ось такий виріб у нас з вами утворився.